Ми з Емілі тут по магазинах, то Емілі ось такі каблучки приміряє. Ну, хоча то мій розмір, але я ніколи такі не носила, чесно признатися. Хочу дещо. Якісь кросовки мені треба, такі м'які. Тут називаються тенісні. Зато тут є такі теплі тапки. Я надіюсь, їх не на двір носять. Або ось такі резинові сланці, чи як їх там кажуть на них. 14 доларів. Колись у дитинстві, напевно, багато в кого ось такі сандалики точно і були. Споминаємо, хто забувся. Так, від Nike. Ну, звісно, цікаво, яка ціна за Nike? Вже ціну хтось взяв і стер. Нема ціни. Без ціни. Від Puma, ну вони такі тяжкі, мені здається. Ні, доволі нормально від Puma. Отак собі розмір дев'ятка. Так. Тут є менші кольори, то краще бувають. А Емілі стався на місце, дось? Від цього Карла Лагерфеля, чи то як правильно сказати. Пошли, Емілі. Ми просто нічого купляти не хочемо, Емілі хоче купити шоколад своїй вчительці. Ну, а що, може, комусь в ногу і холодно, подивіться. Від Nike. Ось Nike. Видно вам Nike. Ось тут Nike, від Nike, вони кажуть, за 27. Ну, тепленько, навіть зимою можна одягати. Чого б і ні. Зараз ми мірнемо. Ой, вони такі слизькі. Можна і вбитися. Хто як? А Емілі по каблуках <laughs> ходить, каблуки шукає. І, кстати, коли вони бачать, що хтось знімає, вони включають голосну музику. До цього музика, коли ми зайшли, не було в магазині. Це магазин Ross. Від Converse. Ось такі класні. Ну, ці мені подобаються, гарненькі. Ось такі. За 40 доларів плюс tax. Ось так.
Бабушкини сандалики. Все, пошли, Емілі, дальше. Тобі які нравляться? Емілі ось ці нравляться. Я якось говорила про тележку, це я ось собі таку хочу. Тут буває і дітей, якщо вони побільше, возять, і там, коли на пікнік їдеш, в магазин, ось є такі більші. Та стоїть 40 доларів, а ця 60, це трохи більше. На пляж, кудись так їдеш собі, посадив Едю і потягнув. Це тут поставочки для вазона різні. Дуже мені подобається це все ходити, роздивлятися. А що, гарно поставити десь. Вибрати, яка підходить до інтер'єру. Такий столик. Нема ціни цього столика. Та й дерево, я дуже люблю дерево. Пуфіки всякі. Емілі мені плаття підбирає. Спасибо, доць. Ось є від Лакости. Ну, я колись, кстати, ніколи не зустрічала від Лакости полотенця, а ціна де? Ціни щось і нема. Цікаво. А ось є 11 доларів. Ну, у нас явно вони набагато дорожчі будуть. Ось такі ложи.
Ну, одинаково.
Ну, я то, звісно, білі люблю. Білі такі гарні. Juicy Couture.
Мама, одинаково, одинаково, одинаково.
Тут дуже багато в таких магазинах від Juicy Couture. Ось такий набор теж. Два великих, два менших і два дуже маленьких. За 20 доларів. Я пам'ятаю, коли в Україні купляла, дорогі були. Емілі, доць, пошли. Тут подушки для декору. О, як воно мені оце все нравиться, я не знаю. Чого воно мені це дерево так нравиться? Ну, це не дерево, це якась така спеціальна штучка. Вішалки різні. Вазончики. Ну, я бачу, тут, кстати, купляють оці пластикові. Ой, дивіться, яка красота. З лимоном. 23 долара. Але люди купляють ось такі собі композиції. Вони ж продаються, значить, люди купляють. Оливки. Оливки, кстати, в моді. Зараз теж гарно. На кухню собі поставив і не заморачуєшся, що ти забув щось купити.
Це якийсь йожик такий. Спасибо, доць. А це що? Дорого багато. Ну, красота. О, а це таке ось для принцеси зеркало. Привіт всім. А це ось із камня. Вже тяжке. Ось такий прикольний набор, стакани і типа як графін, ну наливається ось так. Відкрив собі краника, налив на низ яблучка для декору, або там з чого компотик положив. Гарно. Ну і недорого, в принципі, ну скільки? 17 доларів. Тут всяка їжа, соль. А ось прикольно також блінчики, да, наливати на сковорідку взяв порціонно. Не з ложечки сюди тут заколотив. І все. Ого, гарні, да, палички.
Это палочки такое, чтобы было удобно это брать.
Угу. А, спеціально для діток.
Я хочу себе. Я не умею это.
Ось там он до железні є палки. Яка ціна железних? Ну вони тяжкі. 6 доларів за 4 наборчика. Це туди лежить, Емілі, на них лежить палички. Ось набор цілий для суші зразу.
Да, я знаю.
Ножик даже готовий. 7 доларів набор для суші робить.